Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео і розпочинаю його сьогодні зі смачного рецепту. Буду готувати великодній десерт, його можна приготувати на будь-яке свято також. І для приготування торту морозива я візьму один такий готовий корж. І для, власне, крему морозива візьму крем Філадельфія сир, згущене молоко і вершки буду збивати. А для прикрашання ось у мене є така формочка з великодніми зайчиками та яєчками і шоколад. Буду заливати, робити такі цукерочки для прикраси. І лимон, це теж для цієї начинки трішки така буде кислинка. Усі інгредієнти та пропорції я, як завжди, залишу в описі під відео. Переходьте, торт вийшов надзвичайно смачний, забігаючи наперед, одразу вам розказую. І буду готувати крем. Для цього я буду взбивати 500 мл вершків і також змішувати крем-сир зі згущеним молоком. І натру цедру одного лимона і вичавлю також сік одного лимона, це десь приблизно 50 мл вийде соку. Для основи коржа можна або спекти бісквіт, або зробити такий, як в чизкейки, там печиво з маслом, наприклад, такий перший коржик. А далі вже начинку, так як у цьому рецепті, я взяла готовий, щоб було швидше. Потім я змішую ці два креми, збиті вершки і згущенку з вершковим маслом, і вже потім викладаю на корж. Корж я поклала у роз'ємну форму, в мене форма ікеївська. Ну, роз'ємна форма це буде найкраще для цього торту. І потім виливаю це все на корж і відправляю у морозилку. В мене простояв десь торт годин 6, мабуть, ну, можна там пробувати його. Я заглядала, пробувала, через 4 це зарано, а от 6 вже він заморозився гарно. І поки торт застигає, я переходжу до приготування прикрас. Для цього я купила дві шоколадки, молочний та білий, і ось таку форму. Якраз у нас почалися великодні знижки, я встигла якось її вихопити, було на неї пів ціни, тож я дуже задоволена. І буду розтоплювати шоколад на водяній бані і заливати у форми. Вирішила зробити такий лаконічний декор нашого тортика.
Для швидшого застигання я шоколад поставила у холодильник, бо я думала, що він застигне і при кімнатній температурі, але він дуже довго застигав, тому я вирішила пришвидшити цей процес. І всі зайчики і яйця дуже гарні вийшли. Подивіться, які красунчики. І великодній сніданок ми розпочинали із такого смачного десерту. Паски я в цьому році не пекла, ми не купували, святкували ось таким чином. У нас тривають ще канікули, і це означає, що в нас є більше вільного часу, тож ми вирішили з'їздити в Ікею і докупити якісь дрібнички для дому. І я в магазині самому не дуже багато знімала, зовсім трішки. Ось ці підстаканники мені плетені дуже сподобалися, вирішила вам зазняти. І також ось подивіться ці бокали, боже, я в грудні їх шукала, дуже хотіла я їх купити на новорічний стіл для шампанського, але їх тоді не було в наявності, а зараз вони є. Що ж, ось наші покупки, ми зараз їдемо вже додому і будемо збирати там наші покупочки, і наприкінці відео покажу вже дрібніші покупочки. А зараз чоловік буде збирати книжковий такий стелаж. Ми вирішили його поставити в куточку, де Андрійко грається, для книжок і також там іграшки інші організувати.
Стелаж готовий, господар наш маленький приймає роботу, а я зараз буду прибирати в куточку те місце, куди ми хочемо його поставити. Виношу всі іграшки. Почала розставляти книжки, і найбільші книжки не вміщалися по висоті, вони так хилилися, і я одразу вирішила покликати чоловіка на допомогу, щоб він переставив одну з поличок трошки нижче, щоб вже всі книжки стояли дуже гарненько. Тож тепер все ідеально. І також відібрала тут цілу торбу брязкалець різних. Андрійко вже ними зараз не грається, тут гризунці різні, тому будемо передавати, віддавати далі. Ну, ось так тепер із цим шкафчиком. Книжки я розташувала тут зверху. Тут, бачите, в різнобій і німецькі, і українські. Ось одна французька в нас навіть є. Тут наша гра з динозаврами, тут також настільні ігри. А тут такі поменше поставила, також тут і англійська, і німецька. А це болгарська, до речі. І ось тут зовсім маленькі наші картонні книжечки.
Так, тут знизу ось так поки що. Ну, мабуть, Андрійко тут похазяйнує, то буде зовсім інакше. Але поки що мама склала так. Тут різні іграшки. А, тут Лего має бути взагалі. Треба посортувати, Лего сюди скласти. І тут ось цей куб, він, в принципі, ним ще грається. Дуже класна, цікава іграшка. Коротше, я дуже рада, що ми купили цей стелаж. Він сюди ідеально просто вписався. Як вам? А ось тут зверху це карта нашого міста, в якому ми живемо. Ми десь отут. <laughs> А ось наше Більське озеро. На курси я ходжу десь ось сюди. Ось таке. А тут дитячий майданчик. Ось цей з паличками. А це завод Омега. Така змія. Ну і чоловік не зупиняється, працює далі. Купили ми все ж таки ось цей бортик, хоча коли ми купували це ліжечко з рук, було написано, що цей бортик входить в комплект, але нам його не вклали. Я не знаю, чи в них його і немає, чи вони його собі вирішили лишити. Ну, словом, докупили ми цей бортик, тому що в нас вже був випадок, коли Андрійко трішки впав з ліжечка вночі, не дуже приємно, і я таки, знаєте, не люблю ці такі ігри з падіннями, тому ми завжди пристібаємося і в машині в автокріслі, і за стільчиком він також пристібається, і у колясці також завжди ми його пристібаємо. Тому вирішили і тут убезпечити його сон.
Ну і давайте покажу, що купила із дрібничок. Купила два ось таких органайзера стук. Ось куб. Ось такі великі, найбільші, які були. Хочу у них поскладати сезонні речі зимові, буду все прати. Нарешті, сподіваюся, вже буде тепло. Тож буду складати їх у ці короби. Також купила ось такі вішалки. Тут у мене ще потяги. Да, Андрій? Набір вішалок купила. У нас пластикові були, ламалися, тому докупили. Також купили дві чашки, бо теж постійно б'ються. Для кухні також точилка для ножів, така щітка, щоб мити пляшки, і такий вінчик, бо я завжди, якщо потрібно було вручну збивати, збивала цією частиною від блендера. А це вже буде по-пристойному.
Також взяла 4 таких коробки для сипучих, 4 ємності. Поки що взяла 4. Великі не брала, бо це лише для спагеті, і мені б довелося тоді полички переставляти у шафі, а я не хочу заради одних спагеті, я їх просто покладу, буду так зберігати. Хотіла ще купити, є такі, знаєте, на половинку, але не було, я не знайшла. І ми продовжуємо облаштовувати дитячі куточки, тому взяли ось такий наматрасник на ліжечко Андрія. Взяли таку ось постіль хлопчакову з машинками. І тут підковдра і наволочка. І також таке простирадло для його ліжечка, бо ті, що в нас є, я все ж таки їх лишу для заміни раптом що, але в принципі, якщо прати і одразу висушувати, буде вистачати однієї. І ті вже згодом, їх видно, вже багато ними користувалися, вони трохи сіли і вони навіть стягують матрац, тому вирішили вже облаштувати по повній йому ліжечко.
Також взяла килимок такий під двері, бо в нас був такий найдешевший і він не дуже хороший, такий не виконує своє завдання, тому взяли такий. І також взяли таких дві коробки, хочу в шафу, тому що шукали додаткові полички, щоб в шафу вставити, але не знайшли. Ну, тобто вони пропонують, але розмір не підходить до нашої шафи. І ось такі взяли два короби.
І на цьому я буду завершувати сьогоднішнє своє відео. Я дякую вам за перегляд, за ваші лайки. Сподіваюся, ви їх поставили. І побачимося у нових відео вже зовсім скоро. Будемо облаштовувати нашу оселю з новими покупочками, мотивуватися на облаштування своїх осель. Па-па!